Вітаю всіх, друзі! З вами компанія АГРО-КРАЇНА Дніпро, запчастини ЮМЗ МТЗ. Отримали невеличкий прихід по силіконових виробах на ваші трактори. Зараз давайте все швиденько пройдемося і вам покажу. Е, можливо, щось вас зацікавить, будете телефонувати, замовляти. Ну, давайте почнемо. Ось такий гофр на МТЗ силіконових. Дивіться, по них ціна буде в районі тисячі гривень. Також ще є гумова. Далі ремкомплекти на розподільник ар вісімдесят, трьохсекційні. Ось такі, получається, прокладка, прокладки пароніт і все інше по силікону. Ну, я вважаю, самі найкращі ремкомплекти. Так, е, далі, далі, далі. Мішок кілець під гільзу силіконових. Ось таких можна комплектом, можна брати поштучно. Це чохол шарніра на МТЗ дванадцять двадцять один. Так, у нас силікон буває або синього кольору, або ось такий жовтий. Ущільнення піддона МТЗ. Дві резинки. Далі, що тут у нас? Ага. Ось це дуже ходові позиції. Щодня замовляють. Це чохол кожуха гальма на ЮМЗ. І тут, по-моєму, так, і тут ще на МТЗ. Вони трішки різні, як бачите. Один товщий, другий трошки тонший. Далі. Чохол шарніра на МТЗ. Це звичайний, і також на ЮМЗ. Вони там однакові. Чохольчик. Також ще є в комплекті з пальцем, сухариками. Можливо, далі буде, також покажу. Ось ці позиції, можливо, ви не знаєте, в нас також є. Це ремкомплект форсунки. Дивіться, три, чотири кільця силіконових під форсунки і чотири під стакан форсунки і чотири конусних кільця під саму форсуночку. Є ось такий комплект, також можна або комплектом, або поштучно. І ще є, ось бачите, по окремості конусні кільця під форсунку. Давайте далі розбирати, що тут ще є. Ага, ну ось цей комплект, що я вам казав, в зборі, виходить, є е, просто чехол на шарніра, є ось так в зборі. Чехол, два сухарика, палець і гаючка. Ось такі комплекти. Так, поїхали далі. Тут також на МТЗ ось такі гофри. Далі сальник клапана МТЗ ЮМЗ. Силіконові є нитрильний каучук, є звичайна гума і є ще металеві. Тобто по них дуже великий асортимент, багато виробників. Далі є ще ось такий ремкомплект. Те ж саме, але вже е, без пальця, просто два сухарики. Чохольчик і два сухарики. Так, тут вроді би як все.
В цій коробці. Так, далі. Ремкомплект на ер вісімдесят двохсекційний. Так само пароніт і все інше по силікону. Діафрагма ем те зе. Ось така. Патрубки під турбіну на ем те зе. Комплект з трьох штук. Силікон двохшаровий, чотири рядки нитки. Патрубки на ю ем зет. Комплект чотирьох штук, також двохшаровий, чотири рядки нитки, але по цих патрубках, е, краще переміряти, які, е, які вас, вам потрібні, тому що буває таке, що ці патрубки можуть вам не підійти. Ми, коли нам телефонують, завжди кажемо їхні діаметри, їхні розміри, щоб людина прикинула, чи підійде, чи не підійде. Так що, друзі, стільки отримали товару на ю ем зет ем те зе. Кого ж зацікавило, телефонуйте, звертайтесь. Також все це є е, просто у гумі, так, не силікон, а гума, воно, звісно ж, дешевше, дешевше в рази, в два-три рази. Але силікон, як кажуть, краще ходить, і якщо купити його, то, скажімо, там на якийсь довгий час ви про це місце просто забудете. Все, дякую всім за перегляд. Також е, підписуємося на наші соцмережі, посилання будуть в описі. Це Інстаграм, ТікТок, Вайбер спільнота. Зараз зняв вам велике відео в YouTube і піду в ТікТок і в Інстаграм знімати маленькі відео і, можливо, навіть казати актуальні ціни. Тому, будь ласка, кому цікаво, з цінами актуальними, підпишіться і туди. Все, всім дякую, до наступних відео, пока.